Ну, по-перше, стосовно цинізму, я хотів би згадати, що особливо от вибори мера Києва, вибори в Києві загалом, коли ми кричали, де ж ця цинічна молодь, де цинізм, де раціональне мислення у нашого виборця, закликали бути циніками.
О.
Е, Преса говорила про те, що політики однакові, нічим не відрізняються, фактично вибір між одним, е, одною пачкою гречки, іншою пачкою гречки, що ніякого вибору тут немає. І тут ми зараз отримали ці шість відсотків, які, чесно кажуть, так, ми дійсно, ми зараз є цими циніками. А з іншого боку, Центр досліджень проблем громадянського суспільства зараз також проводив дослідження, фокус-групи на Західній Україні, в центрі і на Сході. І ми теж помітили те, що люди готові продаватися, але не за гречку вже. Їх цікавлять суспільно значимі якісь речі. Дорогу, лікарню.
Але все-таки продаватися.
Но все равно это вот цена вопроса, все равно они готовы продаваться, вы считаете?
Так, якщо... Так, але це, це, ну, це, це певна, певною мірою це підкуп виборця. Тому що якщо е, канал депутати будує лікарню чи проводить е, дорогу, це є певною мірою підкуп. Але він спрямований не на конкретну людину, не конкретна вигода продаю за гречку чи за гроші продаю свій голос, а за певну соціальну благо.
Не, ничего не понимаю. Не понимаю. Так вообще ему ничего не делать или как?
Ні, нічого подібного. Але якщо людина веде свою кампанію з точки зору давати блага певній громаді і не говорить не про політичну програму, не про те, як вона бачить розвитку суспільства, як правило, буває.
Такого не бывает.
Є компанії, і зараз є приклади таких компаній, коли за рахунок того, що роздавати певні не пайки, а певні такі глобальний підкуп на, на рівні округу, вирішується питання перемоги на виборах.